Вітаю всіх, хто приєднався до нас у цей час. З вами телепроект «Новий день» і ми у прямому ефірі. Бажаю вам енергії на всі ваші справи та гарного настрою. Ми, як завжди, підготували для вас актуальні теми та цікавих гостей. І одразу починаємо саме з таких гостей. Дебати популярні не тільки серед політиків. Зараз активно і молодь, і студенти проштовхують цей рух, справжній дебатний рух. Не тільки в Україні, а зокрема і в Одесі, але й це відбувається по всьому світу. Тож у нас сьогодні в гостях молоді люди, представники Одеської школи дебатів Лілія Познахівська, фіналіст всеукраїнського дебатного турніру «Кубок ректора» та Максим Дятель, топ-спікер дебатного турніру «Кубок Корабелів». Я рада вас вітати в нашій студії.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть детальніше, що собою зараз уявляє дебатний рух в Україні?
Дебатний рух – це один із найбільших рухів взагалі в світі. Він вдругий по своїй величині після Олімпійського. В Україні він зародився десь на початку дев'яностих років, одразу ж набуттям незалежності. Він розвивався здебільшого в городах-мільйонників, таких як Харків, Дніпропетровськ, Одеса, Київ. І якщо на початку, після того, як фонд Сороса, який впроваджував дебати в Україні, пішов з України, вже сказав, що давайте ви будете самі якось підтримувати дебатний рух, ми вас навчили, а потім ви вже йдіть самі, то в Дніпропетровську і в Харкові залишилися дебатні рухи, а в Одесі певним час дебатний рух був, ну, втратився. І лише в дві тисячі одинадцятому році Анна Крис вирішила відновити цей рух, подарувати студентам, ознайомитись їх з таким видом рольової гри, як дебати. І в Одесі зародився знову дебатний рух в Одесі. Вже як створилося відділення, був проведено перший всеукраїнський дебатний турнір Кубок ректора, і от так ось з'явилися знову дебати в Одесі.
Скажіть, як ви особисто прийшли до цієї справи? Ну, по черзі.
Ну, особисто я, у нас проходила осіння школа, мене покликали мої знайомі, і я вирішила справді взяти участь, тому що дуже люблю висловлювати свої думки, дискутувати. І в результаті нам прочитали декілька тренінгів про те, як потрібно правильно аргументувати свою позицію, як потрібно контраргументувати. І саме на основі даної школи я потім ще взяла участь в турнірі, який проводився після неї. А ми грали також з Максом, тому що прийшли обоє, обоє вийшли в фінал. Ну, на жаль, мені не зовсім пощастило, а він зараз розкаже, що вони стали, зокрема, переможцями саме.
Так, розкажіть про ваші перемоги.
Е, так, це, да. <laughs> Це був наш перший всеукраїнський турнір Кубок Одеси дві тисячі чотирнадцятого року. Ми тоді грали в трекі новачків, і дійсно ми свої, з моїм тімейтом Христиною Назаренко тоді е, вийшли в фінал і здобули кубок. А дебати, як я, як я з'явився в дебатах, точно так же, як і Лілія. Довгий час я шукав щось для себе нове, оскільки навчання – це добре, це те, що ти здобуваєш професію, але чогось мені не хватало. І ось так одного вечора мені моя перша тімейт Кристина Назаренко скидує е, ссылку на сайт, ось давай підемо на дебатну школу, там буде весело. Я так думаю, ну, на вихідні, що робити, так, дійсно. І так це затягнулося на півтора роки, і я щаслив, що тоді ця смс-ка мені прийшла.
Е, Які були перші враження ваші? Ось ви потрапили на заняття чи турнір, е, чи якісь збори. Е, м, Як ви зрозуміли для себе, що таке дебати?
Ну, спочатку були враження, що я справді вмію гарно аргументувати, висловлювати свої думки. Но коли я прийшла в дебати, я зрозуміла, що це зовсім все не так, адже для того, щоб переконати людину, недостатньо висловити лише свою думку. Потрібно її підкріпити певними фактами, певною позицією і так далі. От саме після того, як я прийшла в дебати, я зрозуміла, що я можу висловлювати свої думки. Я зрозуміла, що я можу робити з цього навіть таке своєрідне шоу, і що це може зацікавити людей. Зокрема, це дало мені досвід бути впевненішою з собою, ну і, відповідно, стати тренером. Тобто зараз новачки, які підростають в дебатах, я вже їх треную і вже вчу їх висловлювати їхні думки. А враження безпосередньо надзвичайно захоплюючі.
Так. А у вас?
Е, ну, я погоджусь з Лілією. Перше враження, яке ти приходиш з дебатів, тобі взагалі здається, що ти нічого не вмієш в цьому світі. І як ти жив до цього, тобі невідомо. Але поступово ти навчаєшся, в тебе з'являється певна ціль. Коли ти їдеш на всеукраїнський дебатний турнір, в тебе є якийсь азарт, ось, ось ця боротьба за перемогу, і оце тебе стимулює. Потім ти їздиш на тренінги, ти, в тебе тренують хороші тренери, ти розумієш, що твоя логічність структури побудови е, промови, твій ораторське мистецтво, воно покращується, і це, і це зробить те задоволення, яке заставляє тебе залишатися в дебатах.
Е, Скажіть, у у вас тільки-но була весняна дебатна школа. Розкажіть про неї детальніше, що це було?
А весняна школа була безпосередньо для залучення одеситів, ну і не зовсім одеситів, які готові висловлювати свої думки, які готові брати участь у таких яскравих диспутах. І для них були прочитані декілька тренінгів. Це безпосередньо по тому, як правильно вчитися висловлювати свої думки, як правильно опонувати і як, відповідно, правильно робити певний аналіз, ну і, відповідно, пояснювати свою точку зору, пояснювати, чому ви кращі, аніж ваш опонент. Ну, так, звичайно.
Кращі ваші думки.
Ну і, відповідно, у нас було надзвичайно багато учасників, близько п'ятдесяти.
А багато з них згодом уже взяли участь і в весняному кубку, і ми надзвичайно раді, що приходять все нові і нові люди, і нас чимраз тим більше і більше. І зараз можна сказати, що саме Одеське відділення Федерації дебатів України одне з найбільших, одне з найсильніших. Саме наші учасники беруть участь і стають переможцями багатьох всеукраїнських турнірів, а також делегатами багатьох міжнародних турнірів.
Скажіть, хто взагалі частіше приходить? Які це люди, які йдуть в дебати?
Частіше це взагалі є студенти, оскільки вони найбільш такі активні члени нашого суспільства, вони завжди шукають щось для себе нове. Нове. Це інтелектуальна наша молодь, яка розуміє, що виключно навчання в університеті цього в, в існуючих реаліях недостатньо, і потрібно ще якось розвиватися, треба, треба шукати ще щось нове. І вони приходять, вони отримують той азарт, про який я розповідав, і залишаються з нами.
У вас ще пройшов, ви казали, весняний кубок. Як він проходив, хто був гостями, хто, хто були ті переможці? <laughs>
У нас було близько двадцяти команд, які брали участь безпосередньо у турнірі. Було три раунди, відповідно, де вони змагалися і могли набирати бали. Ну і чотири найкращих команди проходили у фінал. А зараз переможцями стала команда Just Go, це Антон Емельохін і Андрій Білецький. Вони зараз являються студентами ем, Національного університету Одеська юридична академія. І ну, вони справді гідно показали те, як можна дискутувати. І можна так сказати, що саме найбільша кількість тих людей, які приходять в дебати, це, зокрема, є юристи. Але при цьому дебати відкриті і для істориків, і для студентів інших факультетів, інших спеціальностей, адже кожен із нас повинен вміти виражати свою точку зору.
Скажіть, для чого це вам буде потрібно в майбутньому? Ось які ваші цілі? Ви ж не просто так займаєтесь дебатами. Як ви вважаєте, який вклад ви зможете за допомогою цього зробити у наше життя українське? <laughs>
Дебати, вони приносять, по-перше, це особистий розвиток. Як вже зазначала Лілія, я, це вміння дискутувати, вміння логічно мислити, це тебе розвиває. Крім цього, дебати – це також розвиток суспільства. Оскільки всі теми, які ми обговорюємо на дебатах, які ставляться перед дебатом, це теми, які є актуальними для нашого суспільства. Дебати, вони націлені на розвиток ліберальних цінностей, на розвиток демократичних цінностей в нашому суспільстві. Тому якраз за допомогою дебат, за допомогою е, поміркованого диспуту, а не диспуту на рівні якогось там кухонного, да, ти не прав, ти не прав, а якраз аргументованого диспуту, вони якраз вчать молодь бути толерантними, бути демократичними, ліберальними і взагалі бути гарними представниками нашого суспільства.
Лілія?
А, я б сказала більше навіть з практичної точки зору, що Готує тебе до непередбачуваних ситуацій, тому що вам дають тему цілком незнайому, і у вас є лише п'ятнадцять хвилин для того, щоб зрозуміти і підготуватися. І у вас в житті буде таке надзвичайно часто, що потрібно буде десь виступити, про щось розказати, при цьому не будучи або зовсім компетентним, а при цьому, або не маючи часу при цьому підготуватися. А саме дебати дають цю саме можливість, і плюс дебати дають можливість показати себе, навчитися говорити, навчитися, щоб тебе розуміли. Адже дебати – це не лише гарно вміти говорити, це вміти переконати людину у своїй точці зору і вміти зрозуміти свого опонента. Адже не зрозумівши його, ти не зможеш сам правильно виступити і донести свою думку.
В якій професійній сфері ви будете це застосовувати? Ким ви хочете стати в майбутньому?
Ну, я вже застосовую в своїй професійній сфері, оскільки я працюю, працюючий студент-юрист, і тому, коли ти приходиш на засідання і ти стро-, будуєш свою промову логічно, коли ти застосовуєш всі ті навички, які тебе привили дебати, це вже якось існує в моїй практиці.
Угу. Ліля?
Um, я, чесно кажучи, хочу стати прокурором, і будь-який судовий процес, він нагадує своєрідні дебати, де прокурор і адвокат а, викладають свої точки зору, ну і суддя, вже їх оцінюючи, дивиться, хто переміг. І от дебати надають мені таку можливість саме навчитися правильно це висловлювати, аналізувати і доказувати, що саме моя точка зору буде кращою. Надіюсь, що це справді допоможе мені посадити там людей, які є винними, і виправдати невинних.
Серйозні плани. Розкажіть, будь ласка, про міжнародні турніри. Як вони, чи відрізняються вони сильно від наших, і які там завдання, як це відбувається взагалі?
А, давайте ми.
Може, хтось з вас був, знає, як.
А, поки що ми не брали участь в, в міжнародних турнірах, але так, <laughs> звичайно.
Угу. Але вам розповідали. <laughs>
Але наші делегати, вони активно беруть участь. А, вони проходять взагалі в, проходять в різних країнах світу. Це і Німеччина, це і Таїланд, і це і Індія в минулому році. Велика кількість учасників, це здебільшого представники двохсот країн світу. При цьому кожна країна може представляти від двох і більше представників. Вони всі з'їжджаються оце в одне місто і там дискутують. Там є три треки, це для різних категорій, ну, не категорії населення, а для різних категорій щодо, що, що стосується мови, оскільки мова дебатного турніру англійська, відповідно, є люди, яких англійська рідна мова, є люди, для яких англійська – це друга державна мова, і є люди, для яких англійська – це іноземна мова.
Угу. Угу.
Відповідно, вони поділяються на три треки і там дискутують, а потім так, щоб, да, урівняти всіх.
Звичайно, щоб бути у рівних позиціях, так. Угу.
Оскільки, звичайно, зрозуміло, що великобританець буде мати перевагу перед українцем в такому диспуті. І потім вирішується, це все триває десь приблизно тиждень, якщо не помиляю, так, тиждень. І після цього проходить фінал і визначається топ-спікер і переможець Всеукра-, о, всеукраїнського міжнародного дебатного турніру.
Скажіть, я знаю, що в Києві зацікавилися в Міністерстві освіти, якщо я не помиляюсь, зацікавились літньою школою вашою, яка буде.
Так, це у нас ще один проект, який ми вже ведемо з дві тисячі чотирнадцятого року також.
Окей.
І зараз в цей самий час наш представник Анна Крис знаходиться в Міністерстві молоді та спорту, представляє цю літню дебатну школу, нов-, наш проект «Літня дебатна школа дві тисячі п'ятнадцять» міністрам, щоб заручитися підтримкою нашої дебатної школи літньої.
Дякую. Скажіть, а чи кожен може успішним бути в дебатах? Чи це для особливих людей з особливими талантами?
Насправді кожна людина, яка хоче або може говорити, а це, звичайно, є кожен із нас, може брати участь в дебатах і при цьому досягати успіхів. Ми бачили людей, які приходили в дебати, і їм не то, що було складно виражати свою точку зору, а вони соромилися, вони не могли зв'язати декілька слів. Але зараз ці люди є фіналістами багатьох турнірів, зараз ці люди самі є тренерами людей і вчать, як впевнено виражати свою точку зору, і вчать, як справді, якою справді потрібно бути впевненою людиною.
Це дуже гарний приклад, і я вважаю, що зараз, можливо, зацікавились молоді люди, чи можуть вони стати дебатерами, якщо можна так сказати. Якщо хтось хоче, куди їм звертатися, куди вони можуть прийти, спробувати себе, подивитися, що це таке найближчим часом?
А, ну, у нас є відкриті клуби, клуби дебатні в Національному університеті Одеська юридична академія, в університеті Мечникова. Також, е, є англійські дебати, які з-, відбуваються на вихідних в Impact Hub. Е, в університеті Ме-, Мечникова це от сьогодні буде якраз засідання дебатного клубу понеділок, а в університеті Юридична академія це засідання відбувається, е, в п'ятницю і, нагадай мені, <laughs> в середу, так.
Середу.
Як ви вважаєте, чому повинні зараз люди займатися дебатами? Ось так, щоб мотивувати тих, хто, може, зараз сумнівається з молодих людей, але все ж таки має таку ем, іскру у серці, що це його можливо. Ось мотивуйте зараз, у вас є нагода звернутися до глядачів.
Ну, передусім, це підвищує ваш рівень освіченості та обізнаності. Досить часто буває, що ти інколи готуєшся до тем, тобі доводиться перечитувати надзвичайно багато інформації. На основі цього у тебе формується певна думка, певні погляди стосовно там певної теми, певної е, речі і так далі. В нас зараз багато людей стараються бути такими там, ем, для яких, ну, не цікаво щось нове, щось незвідане. Саме коли ти приходиш в дебати, тобі доводиться бути першовідкривачем, тому що тобі доводиться відкривати, там, я особисто юрист, і для мене грати в економічні теми, там, де експорт, імпорт і там якісь обмеження протек...
Політика протекції і так далі, це трішки дивно, але навіть мені доводиться виходити за цю межу. І саме коли я за нею виходжу, я прекрасно розумію, що мені відкриваються все нові нові горизонти, і я готова кожного разу отримувати все нові і нові знання.
Так, є що додати?
Ну, крім цього, дебати – це е, весело, дебати – це активна молодь, це молодь, яка розвивається, яка хоче, щоб біля них люди також розвивалися, яка, е, яка рухає цей світ в майбутнє, мені так здається, це суспільство майбутнє. Якщо ви дійсно шукаєте о, людей, які вам близькі по духу, які о, люблять о, інформаційну складову, які люблять диспутувати, які люблять о, обс- обговорювати насущні проблеми, то тоді раді вас вітати у нас.
Мені буквально б хотілося додати, що крім цього всього, дебатери – це не лише люди, які розумово працюють, вони чудово відпочивають. У нас є багато вечірок, а ми, це і пляжні вечірки, це і вечірки а, в різних там клубах і закладах.
Мгм.
Тобто дебатери – це ті люди, як не дивно, які вміють відпочивати просто наповну. Веселищі, караоке, різноманітні ігри і так далі. Для нас це просто звичне явище. Тобто багато думають, що ми такі люди, які там вдягають окуляри, беремо книжку і починаємо дискутувати, і більше нічого нас не цікавить. Насправді дебатери – це ті люди, які люблять просто шалено відпочивати, як і кожен із нас.
Дякую вам за цю е, долю позитиву в наше, е, в наш ранок. І я вам бажаю успіху, щоб ваші дебати продовжувались і е, до вас приходили нові і нові активні молоді люди. Я нагадаю нашим телеглядачам, що в нас в гостях були представники Одеської школи дебатів Лілія Познахівська, фіналіст всеукраїнського дебатного турніру «Кубок ректора», та Максим Дятель, топ-спікер дебатного турніру «Кубок Корабелів». Дякую, що завітали.
Дякую.
Дякую вам.